Звели три поверхи, укриття, монтують стіни та скляний фасад. Такі роботи нині виконують будівельники на території майбутнього комплексу для працівників екстренки, розповідає керівник обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Ігор Фесун.
Третій поверх повністю відданий під диспетчерську. Другий поверх – це буде адміністративний, перший поверх – це бригада екстреної допомоги і навчально-тренувальний відділ, який у нас є одним із самих крутих в країні. І нульовий поверх – це бомбосховище.
Каже, до листопада 2024 року через відсутність фінансування будівництво стояло на паузі і далі фундаменту справа не йшла.
Ми відмовляли людям в навчанні, бо в нас не було площі. Саме просте. І саме тяжке – це коли в нас була певна кількість, близько 40 тисяч неприйнятих дзвінків на лінію 103.
Це ви звідки, село, місто яке?
Попри цілодобову роботу диспетчерів, іноді дзвінки залишаються без відповіді через перенавантаження ліній, підтверджує слова керівника старша фельдшерка Лариса Городнича. Вирішити цю проблему могли б додаткові працівники, та місця для їхнього розміщення немає.
Буває таке, що у нас не вистачає людей, щоб підняти ці трубки, допомогти людям прийняти виклик. Це за те, що у нас мале приміщення. Ми можемо взяти людей, які будуть працювати, але немає куди. Зміна триває у нас 12 годин. Максимально, що ми можемо залучити, це 7 диспетчерів, які будуть приймати виклики. Це на всю область.
Тож нове приміщення, говорить пані Лариса, розширить можливості для надання допомоги, а кількість неприйнятих викликів зменшиться.
Буде вчасніше надаватися допомога, як то в прийманні викликів чи то рекомендацій. Звичайно, як для персоналу, в маленькій кімнаті говорить, інколи люди буває не дочувають, треба підвищувати голос, а хтось веде реанімацію буде. Кожен день ми наблюдаємо, радіємо. Ось уже перший етаж, ось уже другий, ось уже наше приміщення тут вже видніється, дуже радіємо.
У нас зараз багато надзвичайних ситуацій. Набагато буде простіше дозвонитися, особливо в час пік, на телефон 103. Ми вже зараз шукаємо людей в диспетчерську, тому що зараз тут просто нема де сажати. Люди вже зараз ми підшукаємо, вже сьогодні були на співбесіді.
Як розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, проект реалізовують коштом надзвичайної кредитної програми для відновлення України з Європейського інвестиційного банку. Частина кошторису фінансується з обласного бюджету.
Загальний кошторис передбачений в обсязі приблизно 119 мільйонів гривень, і з них близько 19 мільйонів – це кошти обласного бюджету. Ми змогли сформувати і створити абсолютно новий проект, нову проектно-кошторисну документацію, оскільки в попередні роки там здійснювалися якісь первинні роботи закладення фундаменту.
Будівельні роботи мають завершити до кінця року, підсумував Ігор Табурець.
До цього часу не було у нас єдиного комплексу, де б розміщувалася служба, а вона надзвичайно потужна, працює більше тисячі осіб. Тобто ми розуміємо, що вона сьогодні практично, як і наші надзвичайники, номер один з точки зору реагування на надзвичайні події.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.